Зібрати кошти на тактичні аптечки. На Покрови у середмісті Івано-Франківська відбудеться масштабний благодійний ярмарок задля підтримки Сил оборони України. Кожен охочий зможе придбати авторські прикраси, іграшки ручної роботи, екоторбинки, свічки, натуральне мило та домашню випічку. Також виступатимуть місцеві виконавці. Загалом передбачається насичена ярмаркова програма. Відбудуться різноманітні майстер-класи.
Представлено буде десь приблизно 10 учасників, хто буде проводити майстер-клас. Це будуть і творчий майстер-клас по розпису пряників, по розпису шоперів. Буде творча майстерня «Клаптик», вони будуть займатися і пошиттям маскувальних сіток, і гачкуванням, і будуть навіть шити якісь іграшки маленькі.
Ярмарок ініціювали активісти громадської ініціативи Галичини. Виручені кошти спрямують на закупівлю тактичних аптечок, адже на фронті їх потреба є постійною, кажуть волонтери.
Ми постійно збираємо на тактичну медицину. Вартість одної аптечки приблизно десь в районі $100, тому так здається, що ми постійно збираємо, але це насправді, навіть якщо ми збираємо якісь там донати чи проводимо якийсь аукціон, це не є такі великі кошти, що ми гасимо 2, 3, 5 аптечок, так, що які ми можемо комплектувати, але це є постійно. Туди входить все, що рекомендовано протоколом TCCC, але є питання в тому, що ми щось купуємо за кордоном, щось купуємо в Україні, ті ж турнікети, назофарингеальні трубки ми купуємо в Україні, українського виробника, рукавиці, пластир, це все ми купуємо в Україні.
Благодійний ярмарок відбудеться 1 жовтня на перехресті вулиць Вітовського та Лесі Українки. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.